Радий всіх вітати на своєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про картку OnePay і як не треба її продовжувати. Да. Давайте погнали одразу до діла. Дивіться, закінчувалася в мене картка OnePay, термін дії два роки. Вирішив я її продовжити, вирішив я її продовжити чисто для того, щоб в мене була картка. І все. Да? Вирішив продовжити, почитав на офіційному сайті, що потрібно. Ну, в принципі, пишуть, що потрібно подзвонити в їхній центр підтримки клієнтів. Вот, і вони далі скоординують. Хорошо, подзвонив я в центр підтримки клієнтів, говорила зі мною, запросив російськомовного м, оператора, говорила зі мною жінка на російській мові з болгарським акцентом. Пояснила мені, для того, щоб продовжити карточку, це все, по-перше, безкоштовно, по-друге, ніяких витрат, по-третє, да, в будь-який момент можете продовжити все чітко, по-четверте, ми вам її за тиждень доставимо, з вас лише в додатку, тобто з мене лише в додатку Renew, нажати New Card і нажати Change Address і вказати нову адресу, куди вона буде доставлена. Я думаю, вау, круто, ну взагалі все класно і скоро мені цю карту привезуть в Україну нову, я її знову активую і буду нею користуватися. І я буду знати, що в мене є продовжена британська карта. Але це я так лише думав. Насправді воно все не так. Зовсім не так. Так як коли я розмовляв з цим оператором, жінкою, яка говорить по-російськи з болгарським акцентом, вона мені пояснила лише нову адресу. І все. І більше нічого не сказала. При тому всьому, що я їй пояснив, що я дзвоню з українського номера, так як знаходжусь в Україні, чи зможе мені картка прийти на ту адресу. Вона каже, у вас ж є кому неї привезти? Кажу, да, є. Каже, а, ну все, хорошо, типа картка вам прийде, все окей, просто нову адресу вказуєте і все. Супер, думаю, ну супер, все. Я, значить, закінчив розмову з нею, заходжу в додаток, нажимаю вкладочку Renew, нажимаю там Change Address, все, поставив нову адресу, куди мені має прийти нова карточка. Через чотири дня до мене дзвонять з OnePay самі. Дзвонять з OnePay самі, кажуть, що е, ваша картка прийшла по адресу, але її по адресу не захотіли приймати, так як ви там не проживаєте. В принципі, в нас сьогодні немає часу говорити, сьогодні субота, ми давайте зв'яжемося з вами в понеділок. Хорошо, добре. Зв'язалися ми з ними в понеділок, тобто було вчора. Говорив я з ними двадцять чотири хвилини, вони мені пояснили всю ситуацію. Але давайте спочатку я поясню вам трошки детальніше свою ситуацію. Коли мені сказали, що вказати нову адресу, я написав до людини, яка скоро буде їхати в Україну. Да, і ця людина, вона живе в своїх спонсорів. Відповідно, вона мені скинула адресу своїх спонсорів, ця людина, і я ввів ту адресу, яку вона мені скинула. І коли моя картка, яку відправив OnePay, прийшла на цю адресу, ці спонсори, її спонсори, подзвонили. Ну, тільки я не знаю, звичайно, чи це її спонсори, чи це якісь інші люди, але, коротше, це люди з цієї адреси, куди вже прийшла картка. Вони подзвонили в OnePay І сказали, типа, чого ви прислали нам картку якогось лівого типа, який тут взагалі не проживає. Ми її приймати не будемо, а ви з тою карткою робіть, що хочете. Розумієте? І коли вони вже це все, це все ним пояснили, що ми її приймати не будемо, ви робіть, що хочете. Що робить OnePay? OnePay блокує мою стару картку, яка ще активна. І OnePay блокує мою нову картку, яка ще не активна. Е, як вони мені це пояснили? З метою збереженості моїх же коштів. Розумієте, в мене ще там залишки деяких коштів є. Вот. І от така фігня малята. І виходить, нову карточку зараз ми приземлити в новому місці не можемо. Не можемо, тому що я там не живу. Я говорив вже вчора, коли двадцять чотири хвилини говорив з новим оператором, це була жінка, яка розмовляє на українській мові. Каже, напевно, ви щось не так зрозуміли нашого оператора. Але в OnePay всі розмови записуються. І, в принципі, все дуже легко відслідкувати. Вона на деякий час відлучилася і потім мені каже, ні, це все-таки ви правильно зрозуміли, оператор помилився, але навіть враховуючи те, що оператор помилився, вашу картку ми десь приземлити не можемо. Це раз. Каже, по-друге, якщо ви не знаходитесь в Британії, ви взагалі цю картку не могли замовляти на той адрес, на якому ви не знаходитеся. Це два. Каже, ці моменти важливо розуміти. І неважливо, чи так вона вас зрозуміла, чи не так вона зрозуміла. Каже, да, я переслухала розмову, да, вона не так трошки зрозуміла, не так дала відповідь. Але розумієте, то, що вона не так дала відповідь, це мені від того не легше. В результаті в мене стара картка заблокована і нова картка вже заблокована. Ця жінка, з якою я розмовляв вчора, вона мені пояснила, як я можу вивести звідси свої е, залишки коштів. Якщо вам цікаво, чим це все закінчиться, також пишіть в коментарях. Вот, а там далі будемо дивитися, чи знімати про це продовження, чи не знімати. І в принципі на тому все. Тому не робіть таких помилок, як зробив я. А саме яких? Якщо ви не знаходитесь в Британії, замовляти карту на чийсь адрес. Бачите, я цього не знав і от поплатився тим, що заблокована дійсна карта і заблокована та карта, яка мала бути дійсною, розумієте? Тому що в мене OnePay до кінця лютого моя стара карта дійсна, але мені її заблокували, виходить, ще двадцять четвертого числа. двадцять четвертого лютого мені вже заблокували стару карту і вже заблокували нову карту. І коли я вчора розмовляв з оператором, запитую, чи можна розблокувати стару карту для того, щоб я вивів звідси свої ж кошти, вона мені сказала, ні, це вже неможливо. Все, ми вже заблокували і стару карту, і нову карту. От такий розклад. Не, не робіть таких помилок. Що я можу сказати від себе? Якщо ви не в Британії, у вас ще залишилися гроші на картці OnePay, і картка підходить до терміну дії закінчення, просто виведіть ті гроші, це вам буде набагато спокійніше, легше і простіше, ніж оце геморроїтися з ними всіма. Я вам серйозно кажу, зробіть так, так буде набагато, набагато краще. Да, Якщо я вже говорю за це відео і за OnePay, давайте другу частину відео зроблю маленький такий відступ, як дзвонити в той OnePay. OnePay, як і будь-яка організація, має свої дні, терміни і години роботи. Я прикріплю скріншот. На скріншоті ви знайдете всю інформацію. Ставте відео на паузу, дивіться скріншот, коли вони працюють, і номер телефону, за яким до них телефонувати. Номер телефону, за яким до них телефонувати, дзвінки на його є платними, тому вартість дзвінка уточнюйте в свого оператора. Я уточняв свого оператора, він мені пояснив, яка вартість дзвінка, і наголосив, що я можу безкоштовно зателефонувати через додаток Біт. Ну, не знаю, я скачав той додаток Біт, але щось через нього безкоштовно не вийшло зателефонувати, тому так. Е, і ще є спосіб, щоб дзвонити у OnePay, якщо вам не прям терміново-терміново, можна зробити так, щоб OnePay зв'язався з вами безкоштовно. А саме, написати ним на електронну пошту. Давайте електронну пошту я напишу тут і знизу напишу під відео, так само, як і номер телефону. Тому знизу в описі під відео там буде номер телефону і електронна пошта. Заглянете туди, побачите. Написати ним на електронну пошту, і вони до вас передзвонять. Зокрема, я так зробив в суботу. Я в суботу написав на електронну пошту, потрібно, щоб до мене передзвонив російськомовний оператор на номер телефону і вказав свій український номер телефону. І дав понеділок, десь біля одинадцятої години, прийшло мені сповіщення на електронну пошту, що вашу заявку розглянуто, як тільки оператор звільниться, він до вас передзвонить. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять, коли оператор звільнився, він дійсно до мене передзвонив. Да, дійсно до мене передзвонив, все нормально, от кажу, поговорили. двадцять чотири хвилини, і вона мені все розказала, мою ситуацію, яка відбулася з цією картою. От, в принципі, якщо коротко так, не бачу сенсу затягувати відео. Всім добра, процвітання, успіхів і не повторяйте моїх помилок. Як завжди, це відео є першим на Ютубі. Як завжди, важлива тема, вона мною перша на Ютубі розкрита, але, як бачите, трошки не з такої сторони, як хотілося б. Але суті це не міняє. Якщо це відео буде хоча б одній людині корисно, значить воно вже не дарма записано. Все, народ, всім удачі, гарного дня!